Молоді люди побрались майже 7 років тому. Увесь цей час живуть в орендованому помешканні. За роки шлюбу у них народилось двоє дітей – п'ятирічна донечка і син, якому щойно виповнився рік. Оскільки подружжя планує третю дитину, вирішили придбати трикімнатну квартиру. 96,5 квадратних метрів обійшлись Дмитрукам у 482 тисячі гривень. На Закарпатті Міністерство регіонального розвитку відібрало 11 забудовників, які вже готові запропонувати 118 квартир.
20 лютого була поновлена програма «Доступне житло», 343 постанова щодо здешевлення іпотечних кредитів, де сім'ям видається кредит під 16%, де є учасниками держава, яка відшкодовує 13 та 3% молода сім'я. На сьогоднішній день три області – Київ, Черкаси та Ужгород – одні із найперших, які справилися з цією програмою, розпочали її в Україні старт 2013.
На збір необхідних документів пішло більше місяця. Щойно банк дав згоду на кредит, родина вибрала квартиру в одного із місцевих забудовників.
Получается, что в месяц 2000 гривен идет погашение тела кредита и 900 гривен и меньше это будут проценты в месяц. То есть не больше 3000 гривен нужно платить на протяжении 15 лет, чтобы получить трехкомнатную квартиру. Сложностей не было вообще. То есть все были направлены на то, чтобы все-таки выдать нам этот кредит и нам в этом помочь.
Минулого року 2860 українських родин взяли участь у програмі «Доступне житло». Вже у цьому році до регіональних управлінь звернулись понад 2000 громадян. У державній казні 2013 на відшкодування здешевлених кредитів передбачено 300 мільйонів гривень.